Знаєте, друзі, війна – це вибір між поганим і дуже поганим сценарієм, і в межах того, аби дуже поганого сценарію не траплялося, наші сили оборони реально, я бачу, що роблять дуже багато речей, які спрямовані на те, щоб російські удари возмездия і їхні ответки, так звані, були не такими смертоносними для нас, тому що сьогодні ми в чергове пережили черговий дуже серйозний, один з наймасованіших, якщо не наймасованіший обстріл Російської Федерації, і результати його помірно, я би навіть сказав, взагалі такі негативні для Російської Федерації. А от що взагалі відбувається, яка загальна логіка, тенденція останнього часу складається? Зараз я все це викладу в коротенькому відео на десять хвилин, щоб пояснити логіку процесів, які у контексті обстрілів і контробстрілів вчиняються нашими силами оборони. Отож, вітаю вас на ютуб-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду цього відео, де зараз чітко розберу, складу свою суб'єктивну думку для того, щоб дати вам, шановні друзі, пояснення щодо тих дій, які зараз відбуваються. Тому що десь так фрагментарно з'являється інформація. Уражено аеродром Саваслейка, уражено в Чебоксарах завод по виробництву чогось там, якихось там антен, збито стільки-то дронів, зроблено те-то, зроблено п'яте, десяте. А от в загальну картину, щоб це скласти, от зараз я це спробую з врахуванням свого, своєї аналітики спробувати скласти до загального бачення. Тому підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, а я розпочну. Розпочну, безсумнівно, з новини, яка топ номер один – це ураження аеродрому Саваслейка, це Нижньогородська область Російської Федерації. Сьогодні там, як повідомив Генеральний штаб, було уражено два літаки – міг тридцять один і Су тридцять або Су тридцять чотири. Це операція, яка була проведена силами спеціальних операцій, тобто наші С С О взаємодії з іншими складовими сил оборони. По-перше, фактор номер один. Дуже тішить те, що ви подивіться, у нас останнім часом Ес Бе У проводять спецоперації, ГУР, ну це зрозуміло, сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем сьогодні в Чебоксарах уразили завод, про який я далі буду розповідати. Тобто всі така внутрішня конкуренція існує по ударах вглиб території Російської Федерації, і розв'язався цей мішок, як з рогу достатку полилося. Ну, таке враження, що навіть політично зняли ці так звані забрало на те, аби наші війська повний спектр своїх можливостей і операцій проводили на території Російської Федерації. Отже, про що це ураження аеродрому Саваслейка? Давайте для початку розберемося, де та Саваслейка знаходиться. Ми її на слуху чули вже неодноразово українці, тому що саме звідти злітає той клятий міг тридцять один К, який, після зльоту якого по всій країні оголошується тривога. Отже, це Нижньогородська область, приблизно тисяча кілометрів від кордону з Україною. Ось тут Нижній Новгород, це на схід від Москви. Є такий населений пункт Муром і південно-східніше Мурома, от вона Саваслейка.
Давайте я виділю, щоб всі побачили цю червону зону, по якій нам потрібно цілитися. Отже, від Саваслейки до кордонів приблизно зараз ми прокладемо з вами прямий маршрут. Це приблизно ось тут. І до кордонів України виходить, виходить, давайте точно по Саваслейці поставлю. Ось тут мітка Саваслейка, ну десь шістсот п'ятдесят кілометрів по прямій, вкупі. В сумі виходить, що десь точно більше тисячі кілометрів довелося пролетіти нашим дронам, а то для того, аби уразити аеродром там. Реакція росіян, до речі, на цю подію, вона просто феноменальна. Мені подобається, як вони всі знімають відео. Я просто кайфую від цього об'єктивного контролю уражень, особливо по Чебоксарах там було супер цікаво. Ну, давайте так, до цього дійдемо, знову ж таки, анонсую, що трішечки пізніше. Про що це свідчить ось саме це ураження по Саваслейці? По-перше, варто відзначити, що не міг тридцять один К, в повідомленні Генерального штабу, що його було там уражено, не міг тридцять один К, міг тридцять один. Міг тридцять один і міг тридцять один К – це трішечки різні літаки. К – це модифікація, яка здатна нести аеробалістичну ракету «Кінжал». Відповідно, чи уражено саме той міг тридцять один, який є носієм «Кінжаля», ми не знаємо. Принаймні нам цього Генеральний штаб не повідомляє, тому таку от наперед, біжучи поперед батька в пекло, оголошувати перемогу я б не став. Але що цей удар по російській вже тактичній авіації, що, наприклад, збиття Су тридцять п'ять, яке сталося цими вихідними е- на Курщині, поблизу Тьоткіного, де наші, ну, не будемо вдаватися в подробиці, що збило е- цей літак, але щось його збило в режимі засідки, коли росіяни подумали, що вони можуть безперешкодно літати на нашому сумському прикордонні своїм передовим винищувачем Су тридцять п'ять. Його було збито, і що цей, що цей випадок, насправді, це про протидію російським ударам тактичної авіації. Тактична авіація – це насамперед, це навіть не ракети «Кінжал», це насамперед, я говорю про те, що це спроба уже зараз заглянути на їхні аеродроми тактичної авіації, ті аеродроми, звідки злітають винищувачі, які несуть каби. Тому що об'єктивна реальність полягає в тому, що без протидії кабам нам буде, вибачте, срака. Нам буде дуже і дуже складно, якщо а, не буде знайдено якогось варіанту, як протидіяти кабам. Тим паче, що каби останнім часом дуже схоже, що стали більш влучними. Випадок минулого тижня з а, двічі поспіль ураженням, доволі точним ураженням безпосередньо в будівлю Херсонської обл військ адміністрації. Він це демонструє, що каби стали потужнішими і влучнішими. Відповідно, нам треба знайти проти них протидію, тому що стирання наших позицій за допомогою російської авіації – це шлях в нікуди. Тому після Спецоперація Служби безпеки України по аеродрому стратегічної авіації. Наступними мають стати аеродроми з тактичною авіацією, з бомбардувальниками, з винищувачами і протидія самим винищувачам. Курс на це, схоже, що взято. Це перше. Друге, звісно, якщо ми говоримо про аеродром Саваслейка і ураження там Мігу тридцять першого, потенційно в конфігурації, що це може бути К, Міг тридцять один К, носій кінжалів, це, вочевидь, і про протидію стратегічним можливостям російської авіації щодо обстрілів наших тилів, тих же кінжалів. Те саме націлено на позбавлення можливостей росіян робити дуже болючі нам удари, була направлена і операція Служби безпеки «Павутина». Ось ця, до речі, свіже відео на вихідних якраз з'явилося е, про павутину. Повний відеоряд Служби безпеки оприлюднила себе на сторінках е, від моменту зльоту еф пі ві дрона на аеродромі Білая до ну, зльоту, мається на увазі з цієї платформи, де вони розташовувалися під накриттям, під цих модульних будиночках, де наші дрони еф пі ві розташовувалися. І от як ці еф пі вішки долали шлях до аеродрому Білая, скільки вони прилетіли, як вони там все це горіло. Служба безпеки оприлюднила це відео. Так от, про що ці удари? Насправді я дуже великий неприхильник, скажу так, історії про те, що зараз от багато хто намагається конфігурувати або чекати ось такі якихось в фігуральних розмовах говорити про те, що от росіяни ответка, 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 їхні удари помсти, якимось там вони мають бути. Я вважаю, що це інформаційно дуже неправильно дивитися на всі ці удари росіян, які відбуваються останнім часом, як на удари помсти. Чому? Тому що ці удари росіян вони мали відбутися в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Чи була би операція «Павутина», чи було би там е, ураження аеродрому Саваслейка, чи було б третє, п'яте, десяте, росіяни збиралися робити ці обстріли. Для чого? В чому логіка таких обстрілів? Для чого їм це потрібно? Тому що вони, безсумнівно, зараз вже давно розпочали свою літню наступальну кампанію, а і ця кампанія на фронті, вона має бути підтримувана діями в тилу. Що це за дії? Це деморалізація населення, це спроба розколу українського суспільства, це максимальне виснаження. Навіть, можливо, максимальне виснаження – це точка номер один, до якої треба от привертати увагу в контексті цих обстрілів, тому що я лише можу поспівчувати і теоретично зрозуміти харків'ян, які щодня перебувають під вогнем шахедів, які просто-напросто не вистачає часу збити, будучи в Харкові, для наших сил протиповітряної оборони. І от росіяни на це саме накріп, власне, спрямовують свою основну увагу, щоб максимально деморалізовувати українців, обстрілювати щодня, щодоби, щоночі, змушувати йти в укриття, змушувати переживати, змушувати приймати якісь капітуляційні умови, які вони пропонують в Стамбулі і тому подібні речі. Тому ці обстріли, я веду до того, що вони мали би відбутися в будь-якому випадку, незалежно від наших операцій. А для того, щоб ці обстріли не були такими в тому числі смертоносними, скажімо так, для нас, тому що, погодьтеся, зараз ми тьху-тьху-тьху проходимо, ну, нібито відносно так плавно цей весь період важких російських обстрілів. Я думаю, що вони ще спробують вдарити по нашій енергетиці, і будьмо відверті, ми не знаємо, в якому стані наша енергетика, чи підніметься, чи зможе вона піднятися після дуже важких та серйозних ударів, після того, які вже два роки просто безперервно намагаються росіяни знищити. Відповідно, для того, щоб ось таких постановки нас на коліна не відбулося, наші сили оборони, Служба безпеки, сили спеціальних операцій, ГУР, сили безпілотних систем роблять все можливе для того, щоб нівелювати максимально потужні можливості Російської Федерації. Десь це виходить. Тобто кількість крилатих ракет зараз об'єктивно знижена в атаці противника, тому що уражені їхні літаки стратегічної авіації. Десь буде уражений міг тридцять один К, десь будуть уражені пускові установки е, Іскандерів М, як це сталося минулого тижня в Брянській області, поблизу Клинців, неподалік наших північних кордонів. Е, ось це відео було оприлюднене нашим Генеральним штабом щодо ураження пускової установки «Іскандер-М». Щонайменше, як повідомлялося тоді, однієї, потенційно ще дві установки пошкоджені. На вихідних президент України Володимир Зеленський підтвердив, що всі три установки було знищено внаслідок нашого удару по цій пусковій установці російської балістики. Хтось скаже, ну і що, що ми знищили три пускові установки для їхньої балістики? Ну і що це дає, якщо у них ще залишилося сто шістдесят е, таких штук пускових е, платформ? Я вам скажу, що це змінює. Це змінює сам психотип. Тепер росіяни мають думати, а чи безпечно туди знову нові три установки надсилати, чи не без, чи це вже є, не є безпечним. Їм потрібно буде шукати нові варіанти. Точно так само це ж стосується і літака Су тридцять п'ять, який був збитий знову ж таки в Курській області. Росіяни тепер мають думати, а чи безпечно туди надсилати, а чи зроблять українці знову засідку, чи не зроблять. Це все дуже такий тонкий момент операції, який є, і він так само впливає на противника, на можливості його обстрілів. Тому я повторюся, підсумовуючи цей сценарій, цей варіант, повторюся в розумінні того, що нам треба усвідомити, війна не має хороших сценаріїв, вона має або дуже погані, або погані сценарії, тому що війна – це, в принципі, проти людської природи, щоб вбивати, гинути, терпіти звірства і тому подібні речі. Відповідно, для того, щоб не сталося просто гіпер поганого сценарію, наші сили оборони зменшують можливості Російської Федерації, отак от уражаючи аеродроми. Це пункт номер один, який от я узагальнено в цій картині бачу. Пункт номер два. Сьогодні сталося інше ураження аеродрому, ой, перепрошую, не аеродрому, а підприємства, яке займається навігацією для російських і ракет, і насамперед шахедів. Це в Чебоксарах, Чуваська Республіка Російської Федерації. Уражений об'єкт в Чебоксарах, він має такий там цікаву назву – Всеросійський науково-дослідний інститут релебудування. Що це за інституція? Вона виробляє навігаційну та транспортну апаратуру Включно з модулем Комета. Комета – це такий модуль супутникового зв'язку для росіян, який значно покращує навігацію для їхніх, зокрема, дронів, для їхніх же шахедів. Ми прекрасно усвідомлюємо, що шахеди зараз – це велика проблема для нас з точки зору того, що їх а. багато, б. вони, в принципі, покращили зв'язок, навігацію, не просто так з'являються ж, ми прекрасно розуміємо і ці от розмови про те, що а давайте, може, ми будемо призупиняти мобільний зв'язок, мобільний інтернет на час атак шахедів, тому що це для нас серйозні виклики. Росіяни покращили навігацію, від цього шахеди стали ще смертоноснішими і ще більшою проблемою. Вони пробивають оборону, коли там, умовно кажучи, сто п'ятдесят цих ворожих дронів летить на якийсь об'єкт. Тому знищення або ураження, або пошкодження, бодай навіть науково-дослідного інституту, який займається проєктуванням і виробництвом, відповідно, цих систем навігації і покращенням на потенційно наперед цих систем навігації, це безсумнівний так само доробок, вклад у скарбничку того, що ми намагаємося асиметрично протидіяти ворожим ударам. Тому що ці ворожі удари реально стають складнішими, все складнішими і складнішими. Ми от спостерігаємо, що сьогодні вночі був масовий, майже п'ятсот одиниць повітряного нападу застосували росіяни, чотириста дев'яносто дев'ять, з яких чотириста сімдесят дев'ять було знищено або подавлено засобами радіоелектронної боротьби. Тобто ми шукаємо шляхи, ми впряму знищуємо шахеди, дрони-імітатори, герані, приманки, пародії і тому подібні речі. Ну і паралельно до цього завдаємо по російських заводах, які розробляють покращення для російських дронів, тому що зараз, ну, це реально дуже велика загроза саме у вигляді шахедів. Ну а та реакція, яку росіяни зараз пізнають, що, виявляється, війна поширюється на всю їхню територію, це бонус до цих всіх ударів по території Російської Федерації. Послухайте лише це відео, де вони кажуть: «Господі, війна, нужно уїжджати». А це саме той морально-психологічний аспект, якого ми теж своїми далекобійними ударами не мали раніше, а тепер починаємо потрошку здобувати. Ваша увага на екран. Російські очевидці в Чебоксарах.
Пиздец, вон летит. Прям над больницей.
Война. Война. Все, я завтра уезжаю.
Ну от, я завтра уїжджаю. Мені здається, що це взагалі говорить дитина. Нехай подумають тепер так само і росіяни десять разів, куди вони полізли, з якою війною і що вони досягли цією війною. Нехай вони відчують війну на собі. Я думаю, що далі буде, ще буде, так би мовити. Тому на тому поставлю крапку. Сподіваюся, що певну систематизацію того, що відбувається, я зараз вам надав, друзі. А коли будуть з'являтися нові подробиці, будемо їх допилювати, отак нанизувати на цю загальну вісь того, що логіки яку роблять, яку здійснюють, яку створюють наші сили оборони. Дякую вам за увагу. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, порадьте наш канал своїм друзям, поширте це відео серед них. Крім цього, підписуйтеся, звісно, на Третю світову. Ну і пишіть свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей.